Вітаю! Ви на каналі ВЛК плюс. Бронхіальна астма, стаття сорок сім А. Отже, діагноз. Змішана астма, бронхіальна астма ступінь третьої середньої важкості, персистуючий перебіг, частково контрольована, фаза загострення. Глюкокортикостероїдна залежність, Л Н два, стадія Джей сорок п'ять крапка вісім, інша емфізема, перибронхіальний пневмосклероз, емфізема легень, інші алергічні риніти, алергійна риносинусопатія. Обстеження. Бронхоспірографія, ЖЕЛ шістдесят один відсоток, О Ф В один сорок чотири відсотки, А І Т сімдесят відсотків, ПОШ двадцять шість відсотків, В Н друга стадія за змішаним типом, з перевагою обструктивного типу. Е К Г. Ритм синусовий, правильний, з Ч С С сімдесят п'ять ударів в хвилину. Ознаки неповної блокади ніжки пучка Гіса. Е Б С нормограма. Рентген О Г К, легеневий малюнок, збагачений та посилений в обох легеневих полях за рахунок перибронхіального компоненту. Корені середньої інтенсивності, структурні, тінь серця не розширена. Загальний імуноглобулін Є вісімсот двадцять шість момоль. Специфічний імуноглобулін Є Алекс два. На основі наданих діагнозів і результатів обстежень військовослужбовець підпадає під, під пункт А статті сорок сім тяжка персистуюча бронхіальна астма. Ось чому О Ф В один сорок чотири відсотка, що значно нижче порогу шістдесят відсотків, який характерний для тяжкої астми, без контролю над симптомами. ЖЕЛ шістдесят один відсоток, що також свідчить про значне порушення легеневої функції. Персистуюча астма середньої тяжкості, частково контрольована фаза загострення. Це вже рівень, що вимагає четвертого-п'ятого кроку терапії. Глюкокортикостероїдна залежність – ознака тяжкої астми, що потребує високих доз стероїдів, легенева недостатність другого ступеня, додатковий фактор, що обмежує можливість військової служби. Наявність емфіземи легень та перибронхіального пневмосклерозу – супутні захворювання, які ще більше погіршують дихальну функцію.
Розбір діагнозу та чому важлива бронхіоспірографія. Бронхіальна астма – це хронічне запалення захворювання дихальних шляхів, при якому бронхи постійно звужуються та реагують спазмами на різні подразники. У вашому випадку діагноз включає змішану астму з персистуючим середньотяжким перебігом, глюкокортикостероїдною залежністю та легеневою недостатністю другого ступеня. Що це означає на практиці? Змішана астма – це поєднання алергічної реакції на пил, шерсть, пилок і неалергічної астми, реакція на фізичні навантаження, інфекції, холод. Такий варіант складніший у лікуванні, оскільки тригери можуть бути різними. Персистуючий, постійний, середньотяжкий перебіг означає, що напади трапляються регулярно, навіть при лікуванні. Це не легка форма астми, коли загострення бувають лише періодично, а стан, що постійно впливає на життя. Глюкокортикостероїдна залежність говорить про те, що вам потрібні гормональні препарати, щоб хоч якось контролювати симптоми. Це вже ознака важчого перебігу хвороби. Легенева недостатність другого ступеня означає, що ваші легені не справляються зі своєю роботою на належному рівні. Дихати стає важче, з'являється задишка навіть при звичайних фізичних навантаженнях. Чому критично важлива бронхоспірографія? О Ф В один сорок один сорок чотири відсотки, ЖЕЛ шістдесят один відсоток, ПОШ двадцять шість відсотків. Ці показники ключові для визначення ступеня важкості астми. О Ф В один об'єм форсованого видиху за одну секунду сорок чотири відсотки. Це означає, що легені можуть видихнути лише менше половини від норми за першу секунду. В нормі цей показник має бути не менше вісімдесяти відсотків. Якщо О Ф В один падає нижче шістдесяти, це вже важка форма астми, а сорок чотири взагалі критичний рівень. ЖЕЛ – життєва ємність легень шістдесят один відсоток. Цей показник вказує, скільки повітря можуть вмістити ваші легені. Зниження цього показника говорить про обмеження дихальної функції. ПОШ – пікова об'ємна швидкість видиху двадцять шість відсотків. Це свідчить про надзвичайно важке порушення бронхіальної прохідності, адже в нормі цей показник має бути понад вісімдесят відсотків. Що це означає для В Л К? З такими показниками контроль над хворобою неможливий, навіть при застосуванні потужної терапії. Це відповідає пункту А статті сорок сім, що означає непридатний до служби. Висновок. Якщо бронхіоспірографія показує О Ф В менше шістдесяти відсотків, це автоматично сигнал для В Л К, що військовослужбовець не може виконувати свої обов'язки через тяжку бронхообструкцію А коли О Ф В один сорок чотири відсотки, це вже червона лінія, за якою військова служба стає фізично неможливою. Що робити далі? В такій ситуації В Л К має ухвалити рішення про звільнення з військової служби або комісування за станом здоров'я. Це не означає, що людина повністю втрачає працездатність, але військові навантаження фізично неможливі. Дякую, підписуйтесь на канал, підтримайте, поширюйте, ставте лайки, рекомендуйте друзям, побратимам. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.